Я вибачаюся, але ж ми мали грати в ресторані. А це є ресторан. Просто така концепція в стилі підземного переходу. Друзі, у мене зараз зривається пропозиція, яку я готував півроку. В ресторан не пускають під час повітряної тривоги, бо в них немає укриття. Тому ми тут. А, тобто після відбою ми повернемось в ресторан. Так, після відбою діємо за планом. Я роблю пропозицію в ресторані, а ви граєте з тіна. Марічка. Віка! Привіт! Я так рада тебе бачити. Нарешті ти повернулась. Слухай, насправді ми досі здивовані, що ти наважилась туди поїхати. Та я не повернулася. Так вирвалась на півдня. Ну так давай не витрачати час. Де ти нам там столик забронювала? Мені є що тобі розказати. В ресторани пускають, поки тривога. Тож тут перечекаємо. Може, ми якийсь паркінг пошукаємо чи бар в підвалі. Як тільки буде відбій, одразу підемо в ресторан. Він зовсім тут, не Ну Давай, не викаблучуйся. Я сподіваюся, що тривога буде недовго, бо я більше десяти хвилин в цьому місці просто не витримаю. Давай швидко той зайнято. Зустрілися тут з подругою. Виникла не невеличка проблемка, довелося спуститись до підземного переходу через тривогу. Так, ми бронювали вистолик, але вимушені спуститись до підземного переходу. Як до підземного переходу? Пані! Так, хутку мною. Господи, після цього місця хочеться в не в ресторан. Коли ти така ніж стала, забула вже, як ми в школі по заброшках плазили, і тоді ти так не стиглила. Марічка, тут за півтора року стільки всього відбулося, ти дитинство згадала. Це означає, що все спокійно і можна видихати. Але не треба привертати увагу. Що з вашим прикидом, це буде нелегко. О, дякую, дякую, дякую. Обережно зі своєю сосискою! <рес> Навіть не думай. Що? Сказати те, що збирався. Вибачте. Все, я це пальто з Мілану два місяці чекала. Ти знаєш, скільки воно коштує? Так тобі треба було з нами взуїти. Там шматки безкоштовно дають. Що ти там збиралась мені розказати? Так, я тобі хотіла написати, але вирішила при зустрічі. Тобі там що, залужний дзвонить? А, майже. Я на дві хвилини. Вибач. Не її відволікли твої музиканти. Не часто зустрінеш людей у фраках в приході. Ох, ну, Я вже думав, що вся підготовка коту під хвіст. Щось ти занадто швидко заспокоївся. Так а чому нервувати? Далі діємо за планом, повертаємося в ресторан, ти приводиш віку, я стаю на коліно, роблю пропозиції, дістаю каблучку, вони грають стінги, як на нашому першому побаченні. Вона починає плакати скрізь сльози. Я не розумію, сказала вона так чи ні, потім поцілунок. Гепі Звучить красиво, тільки ти забув один нюанс. Що ж за годину за нами прийде машина та забере нас назад? Як за годину написали, що будуть о восьмій? Та не о восьмій, о вісімнадцятій. Стоп, Свет. Ти що досі не полагодив свій потріски на екран? До речі, тут все можна зробити. Блін, така за годину ж тривога може не закінчитись. То що все відміняти? Ні, ні, чекай, не треба нічого відміняти. Ти ж сказала, що за годину по нас приїдуть. Ну так, да, сказала, а краще подумай, коли тобі ще вдасться так вирватися. А що ти мені пропонуєш робити пропозицію в переході біля мужика з сосискою? Тут десь може спокійно поїсти. А чому він? Музиканти на місці, кульки ти притарабанив, обручка при тобі, а Віка скаже тобі так в будь-якій ситуації. Вона ж тебе кохає? Не знаю. В ресторані це мало бути красиво, романтично. Що ми розповідатимемо дітям? Робив і мамі пропозицію біля лотка з сумками. Історії про пропозицію в ресторані мільйони, а от в переході під час повітряної тривоги жодної. Може, ти й права. Гаразд. як казав той перехід, так перехід. Вот Нарешті, ну от скільки можна бігати кудись? Ну, вибач. Але очікування того варте, я тобі обіцяю. Я не розумію, про що ти. Ну, я ж не просто так тебе покликала сьогодні на зустріч. На тебе чекаю величезний сюрприз. Який зараз побачиш? Обережно, я тільки вчора вії наростила. Вибач, я відчуваю як спітніли твої руки. Three, sir, three. Underneath the stars by your side I stand with all my heart I'll take your hand Though every smile, though every tear with you, my dear. I have no fear. So here and now I make this wow to love you always from until now. With this ring I'll make your mind. Forever, till the end. Мені це все набридло. Та-дам! Серйозно? Твій сюрприз це пиріжки. Твій шлунок скаже мені дякую. на майбутнє: в таких місцях я ніколи нічого не їм. І правильно. А от я з кошти підійду. Ти що, в ручку Мабуть, поки біг десь випала. Ну, це все операцію провали. Вибачте, час, на який ми домовлялися, вже вийшов. А, так, можете йти, дякую вам. Н ні, вони не можуть піти. А навіщо вони потрібні? Зіграти похоронний марш моїм планам робити пропозицію тут. Стоп! Ви не можете так піти. Замовник нас відпустив. Замовника зараз паніка. Він говорить дурниці. Ви маєте лишитись. Але в нього навіть обручки немає. Та вгузло ту обручку. Слухайте сюди. Свят він найхоробріша людина, яку я тільки знаю. Він сміливий, чесний і добрий. За рік в окопах я жодного разу не бачила, що в нього опускалися руки, як зараз. Тому я. Ми маємо йому допомогти. Він так довго чекав можливості зустрітися з Вікою. Він, він так планував цю пропозицію. Я собі не прощу, якщо в нього все провалиться. Будь ласка, залиштеся. Ну, якщо він буде робити пропозицію. Буде. Дякую вам. На що ти їх привела? Неважливо. Ти сказав, що загубив обручку десь у підземці. Так, якщо ти загубив, це завжди можна знайти. Та як я її знайду? Ти дивись, скільки тут людей? Свят, коли ти перестав вірити у себе. Якщо вона тут, то її можна знайти. Тільки відволікай віку, бо якщо вона побачить мене порзуючого на вколішках по переходу, це не підштовхне її сказати так. Скажіть, а які у вас найсмачніші пиріжки? Будь ласка. Загубив від гранати. Жартую, просто контактна лінза. Просто лінза. Вибачу, я постійно відволікаюся від нашої розмови. Чекай, мовчи. Марсі. Який він охідний. Вік, не можна так з людьми. вона Он так на лізі Мама, дивись, дядя пропозицію робить! Ой, як це романтично, скажи йому так! Скажи йому так! Це так мило! Люди тут військово освічуються! Треба галасу. Він ще й скромний, підтримаємо його! Скажи! Хтось зробить освічення в переході? Да. Да. Куди? Я маю зняти да. цей крінж! Свят! А, хотів тобі дещо передати. Що? Що він мене любить і бла-бла-бла. Скажи так! Скажи так! Скажи так! Скажи, та! Бла-бла-бла, бла, -бла – -бла. бла -бла -бла. це те, що ти чуєш. Я тобі перекладу на людську мову. Він просив передати, що ти його янгол охорониці і він тебе безмежно кохає. Чого ти завелась? Читала я його пафісні повідомлення про любов. Він мені навіть вірша присвятив. Це ж так романтично. Мені набридлі ці пусті слова. Розумієш? Нічого ти не розумієш. В тебе ж досі не було серйозних стосунків. Я не можу витрачати найкращі роки на очікування. Себе чуєш, свят не поїхав в відрядження або відпустку. Він воює за нашу країну, за тебе, за нашу свободу. До речі, про свободу це те, що я хотіла тобі сказати. Ти зі святом скоро побачишся? Навіть не уявляєш наскільки скоро, а що це не моя наречена, моя наречена в іншому місці. Розходимося, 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 розходимося. Давайте, швиденько, швиденько, побустіть. Передай ми, будь ласка, щоб він мені більше не писав. Все ніяк не можу знайти можливості сказати, що в мене вже є інший. Інший? Це те, що я хотіла сказати. Я вас скоро познайомлю. Він на тут приїде. Блін, через тебе не зняла ти інше свідчення. Якби зняла, то це відео залетіло б тіптоці. Я зараз повернусь. знайшов. Все, плюс-плюс. Ага, плюс-плюс. Треба швидше робити пропозицію, доки я ще щось не загубив. Друзі, за мною. Стоп! Там що, мінне поле? Тобі не можна йти до Віки. Чому? Тому що Тому що... ти був правий, що робити освічення в переході це повний крінж. Що? Маю на увазі, що ну, це якось не солідно робити його тут. Давай перенесемо освідчення на потім. Ні, Марічко, вибач, я вже все вирішив, і я робитиму пропозицію сьогодні. А, дякую тобі за допомогу. За мене. Але ж ти сам казав, що перехід це не місце для освічення. 见你来了，见你！哈哈！是吧？ Тому ти мене відмовляла робити пропозицію. Так. Я не хотіла, щоб тобі було боляче. А знаєш, я дещо зрозумів. Це ж не Віка була моїм янголом-охоронцем. А ти, коли я сказав, що йду добровольцем, вона сказала ок. А ти взяла і пішла зі мною врятувала мене тоді під Ізюмом. І зараз в київському переході. Але цього разу турнікет не знадобився. Ну як не знадобився? Ти ж на метро приїхав. звідси. Ну що, у нас є 15 хвилин. І ми підемо до ресторану. Зараз би того хот-догу, а краще два. Завжди.